Нова миша Bloody R сімдесят два Ultra стала серйозним проривом для виробника, повністю переосмисливши підхід до створення периферійних пристроїв. У цій моделі оновлено буквально все: універсальна форма, якісне обладнання, сучасне програмне забезпечення та приємні тактильні відчуття від основних кнопок. Основним елементом миші є сенсор Alpha двадцять K Engineered, який забезпечує високу точність роботи і демонструє характеристики, що можуть конкурувати з топовими рішеннями попередніх років. Завдяки інтеграції фірмових технологій A F C та Rapid Snap Rebound пристрій чудово адаптується до різних розмірів долонь і типів хватів. Натискання на кнопки дарує абсолютно новий досвід, який сподобається геймерам і офісним користувачам. Бездротова свобода – ще одна сильна сторона R сімдесят два Ultra. Час автономної роботи становить приблизно сімдесят п'ять годин, що є гідним показником для бездротових ігрових мишей. Проте є один невеликий недолік – відносно вузький роз'єм U S B Type-C, який може спричинити певні незручності під час зарядки. Ну а приємним бонусом став багатий комплект постачання, що включає додаткові аксесуари та елементи, які раніше не були властиві продуктам Bloody. Це свідчить про уважність компанії до деталей та прагнення забезпечити користувачів усім необхідним.